Історія шок у Києві. Волонтери е, вилучили вовка, якого жінка тримала в квартирі. Дика тварина напала на власницю. Наша Людмила Руденко дізналася, що це приблизно вже четвертий вовк, якого жінка тримає в квартирі. І… Е, Людмилі вдалося побачити цього хижака, якого тримали в невеличкій квартирі. То що ж трапилося, і для чого навідувалась поліція до власниці вже після того, як тварину вилучили волонтери? Дивіться. Киянка тримала справжнього вовка у квартирі на четвертому поверсі багатоповерхівки. Рина напала на жінку, розірвала їй руку та прокусила стегно. Жінка утримувала дику тварину в себе вдома впродовж тривалого часу. Умови в квартирі для вовка непридатні. Тож, ймовірно, він почав стресувати, і через це з'явилася агресія. І саме тоді він напав на власницю. Сусіди викликали швидку допомогу. Лікарі зашили жінці рани. Власниця вовка сама звернулася за допомогою до волонтерки Наталії Попової, керівниці центру порятунку диких тварин. У цьому центрі жінка реабілітує постраждалих диких тварин і потім шукає їм кращі умови для життя за кордоном. Наразі під її доглядом 42 тварини. У мене за чотири роки перший раз в житті вийшло зробити півдня типу вихідного. Я думаю, подивлюсь кіно. Чотири роки я ні одного фільму не дивилась, думаю, зроблю собі праздник. І тут вона дзвонить. Наталя вже знайома з жінкою. Сказала, що в неї проблеми, її погриз вовка. Зараз він її не пускає в квартиру, вона зайти не може, він на неї кидається, допоможіть, заберіть його. Приблизно сім років тому, зі слів волонтерки, та ж сама жінка зверталася зі схожою проблемою. Я в шоці була від неї вилучали вже двох вовків. Вони до нас приїхали. Потім ми в неї вилучали борсука, який її погриз, і вона мені навіть підписала бумагу, що вона зобов'язується більше ні одну дику тварину не заводити. Обіцянку та не стримала. Наталя знала, що в жінки ще й маленькі песики, тож того ж вечора вирушила до неї. адже боялася, що вовк завдасть шкоди. Дійсно, тільки двері привідкриваються, він бросається. Вовк не може жити в таких умовах, це не домашня тварина. У вовка не було ні паспорту, ні потрібних для нього вакцин. Та власниця дала йому ім'я. Вона сказала його звати Олександр. Це рахується проблема психічна з головою. не постійно мріє мати вовка. Вона не розуміє, що вовк в природі він пробігає до 100 кілометрів на день. Наразі тварину вакцинували. Він перебуває в центрі порятунку. Зараз він, звісно, в шаленому стресі. Уявіть собі, прокидається він взагалі в якомусь ящику, кудись його везуть. На світло вовк не виходить, злиться і гарчить. Саша, ходи сюди! Та Наталя каже, це лише питання часу. Ось цей вовк Володимир з Хмельницького теж стресував. А зараз чудово почувається. Тож і вилучений з квартири Олександр адаптується і поїде в кращі умови за кордон. Наталя вже шукає для нього місце, і на цьому здавалося б, історія могла б закінчитися. Та волонтерці подзвонила поліція і повідомила приголомшливу новину. Мені зателефонувала поліція з проханням вилучити лисицю у тої ж самої баришні. Саме так у жінки, на яку напав вовк, котрого вона руками тримала в себе в квартирі в Києві. Є ще й лисиця. І ці всі тварини жили разом із собаками. Ось у цьому багатоквартирному будинку на оболоні мешкає власниця. Сусідка пані Людмила розповіла, що був час, коли з деякими зі своїх вовків вона й гуляла у цьому дворі. Раніше з одним гуляла, з сині, симні, а раніше виводила одного із них. Чи може по очереді, чи одного? Ну гуляла раніше аж. Всі мені. нормальна була жіночка, все було Ну, животних вона завжди держала, і два вовки було і лисиця в неї була. Поліцейські були на місці під квартирою жінки. Нам з нею спілкуватися не дозволили. Сказали, тривають слідчі дії. Однак, з того, що ми почули на місці, лисиця вже доросла. Їй близько 14 років. У неї зламана лапа, і вона просто може не пережити транспортування. Диких тварин спокійно продають на сайтах оголошень, а от їх утримання в квартирах заборонене законодавством, каже адвокатка Тетяна Лежух. Дикі тварини повинні утримуватись у спеціальних установах, які мають відповідні дозволи і які мають відповідні вакцини, які контролюють виконання певних вимог. Тож за утримання в неналежних умовах передбачена адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. Все залежить від наслідків для самої ж тварини, а для цього потрібні обстеження чи експертизи. Тож яке покарання отримає жінка, вирішуватимуть правоохоронці. Тої, коли дика тварина в багатоквартирному будинку в квартирі на якомусь там поверсі в цій історії програють всі. І тварина, і людина, і дуже часто це може вийти на смертельний випадок, друзі. А для вовка хронічний стрес, фізіологічні порушення, і так далі. І треба розуміти, і ну знати елементарні речі, що вовк не собака і приручити його. По факту неможливо, якщо собака на рівні на ДНК може слухатися людину, то вовк, як дика тварина, він бореться завжди за домінування, і то його ну нехай навіть квартира, то його територія, і він буде боротися за свою ж територію в такий спосіб, який вже є. Ну і непередбачуваність. та от е, пишуть на пабліку, що будь-яка дрібниця там різкий звук, запахіші, mm -hmm. спроба забрати річ, може спровокувати напад вовка, а силу укуса вовка в два-три рази перевищує силу укусу великої собаки і вижити. Або залишитися не травмоване майже неможливо. Або смертельний випадок, або травма на все життя і інвалідність. І, ну це просто, ну як можна ну, Вовка це... тримати в квартирі? І більше того, мабуть, вже ж сусіди знали, що там відбувається, що Вовк в квартирі. Чому раніше про це не повідомили? Ну це я припускаю. Це я припускаю. Ну це таке, знаєш егоїзм. Свою забаганку, ну треба ж вивчити дійсно. Ну, це знущари на так, Так, так. тому що. Е... 100 кілометрів він має пробігати на день, на хвилиночку. Що він там в квартирі? Його не теж ми були вигулювали. в зоопарку. Ну, да, і, і, здається, в Миколаївському mm -hmm. там вовки отак от по колу бігали. Ну хоча б там яка й така територія, але вони бігали, у них була можливість.